Let's go. What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Привіт. Де Яна? Я повернувся її рятувати.
Де дівчата?
В заручниках.
Пішли, Аліса, з дівчатами привітаємося, та він жартує.
А, так ви з однієї шайки.
Я приїхав сюди визволяти Яну з полону.
Ні, я Олесь, чоловік Наді.
Та ні, Діма. За цю тачку я відпущу тільки одну з дівчат.
Тепер ти помучайся і врятуй мене, а я повертаюся в полон.
А я кажу, треба йти в поліцію і заявляти про викрадення.
Жека, ми вже там були. І повір, швидше посадять нас, ніж відпустять дівчат. У Ескобарченко там все зав'язано.
Тихо!
А хто ця дівчина з добре розвиненими сідничними м'язами?
Там бампер ще той. Це Таня, улюблена дочка Ескобарченка. І, здається, наше спасіння.
Тімон, може будемо не сідниці роздивлятися, а думати, як вибратися з тих сідниць, які ми потрапили.
Так я ж все й придумав. Ми викрадемо Тетяну, і Ескобарченко нам за неї віддасть все, що завгодно.
Я проти. Це протизаконно. Мене і так через тебе умовний строк. Я вважаю, треба збирати гроші.
Все ясно. Жека наклав штани. А ти що, Руслан?
Я теж проти. У мене з викраденнями погані асоціації. У нас одного разу на швидкі колеса вкрали, так нам прийшлось пацієнтів через все місто на носілках з пересадками в метро таскати.
Ясно. Ну, а що стара гвардія мовчить?
Я вже прикидаю, в який мішок ту Таню запихувати будем. Ворога треба бить його ж зброєю.
Вчіться! Молодець, Іванич. Я навіть знаю, де ми це зробимо. Ну що, тоді розділяємось. Дівчатка йдуть шукати гроші, а справжні чоловіки йдуть на викрадення заради кохання. Пішли.
Оця блондинка сама зачетна.
Та ні, ота висока брюнеточка сама гарна.
<laughs> Цей суповий набір. Пухкенька. Огонь.
Та ні, блонда пояскравіше буде.
Що? Таке понаяскравіше, я тобі говорю, що брюнетка сама красива там із всіх, поняв?
У тебе що, очей нема?
Зараз і в тебе їх не буде.
Чу-чу-чу, тихо, тихо, камаради, сядьте. Я вас помирю. Влаштуємо конкурс краси, щоб визначити, котра з дівчат найкрасивіша.
О!
Дівчата, хто з вас хоче бути міс село?
Доярка Дуся.
<laughs> Переформулюю. Хто хоче взяти участь у конкурсі краси Міс Картель?
Ні, дякуємо. Ми краще здохнемо тут і знімемо це на відео, ніж будемо влаштовувати для вас шоу.
Тим більше і так зрозуміло, хто з нас переможе.
Охрана отмена. Аліса, а ти що, вважаєш себе тут найкрасивішою, а ми з Яною так страшні подружки?
Ну, не я вважаю, природа вважає.
Я в шоці. Нормальна заявочка. Ян, я не розумію, а ти чого мовчиш?
А що тут сказати? Це просто фейспалм. Ладно, за тебе сперечатися не буду.
Що?
Але те, що Аліса красивіша за мене, це просто якийсь фейк. Ну, принаймні в мене красивіші надбрівні дуги і щиколотки, а за пупок я взагалі мовчу. А ще...
Хлопці, ми згодні на конкурс краси.
Діана, ти ж була проти.
А тепер за. Нехай незалежне журі вирішує, хто тут найкрасивіший.
Тільки чур можна показувати пупок.
Чуєш, Дімон, а ти точно знаєш, що Таня сюди приїде?
100%.
Откуда така впевненість? Вона все-таки не трамвай.
Вона втюрилась в мене, як 40-літня у вінника. Колодязь – це місце нашої першої зустрічі. А закохані дівчата завжди повертаються в такі місця. Як маніяки. Треба просто почекати.
І це я можу. Я одного разу троє суток в засаді пролежав.
Залівалич, те, що ти бухий спав у канаві 3 дня, не значить, що то була засада.
Жека, ти впевнений, що це спрацює?
Звісно, люди у нас чуйні та добрі. Вони як тільки дізнаються, що у нас біда, одразу засиплять нас грошима. Добрий день. Нам потрібна ваша допомога.
Та пішли ви нафіг.
Потрібна грошова допомога. Хто скільки зможе.
Хлопці, я зараз собаку спущу.
Добрий день. Чекайте! Ви ж можете врятувати життя.
Дімон, ми довго тут будемо лежати.
А тобі що, вже накатить приспічило, а?
Та на мені вже мурашник почали будувати.
Старий, ну якби ми знали, де вона живе, то ми поїхали б до неї. А так чекаємо.
Може, ти що свистиш і ніхто в тебе не закохувався?
Що? Та в мене одного разу міс Україна закохалася. А тебе воно тільки мурахи люблять. Побач, як тебе жарять. <laughs> Тихо. Чуєш? Що? Їде. Мої феромони за кілометр почула і тягне прямо до мене. О, готуйся. Зараз будемо хапати. Давай. Хай! Ха-ха-ха-ха-ха! Все, тримай.
Перший конкурс краси «Міс Картель» оголошується відкритим. І перший етап нашого конкурсу – дефіле.
Що? Баби ходить будуть, поняв?
Поїхали! Шановне журі, час оцінювати красунь. І в цьому конкурсі перемогла Аліса!
Що і треба було довести.
Ой, Аліса, попустись. За ходою кращих обирають лише їздових кобил.
Так, і взагалі-то в нас ще два конкурси попереду.
А хто там приперся?
Ну що, дядя Паша, пропоную обмінятися гарненькими полоненими.
Який обмін? Ви гроші принесли? І що це за баба в мішку?
А ми привели дещо інше. Твою доньку.
Танюсю? Та я вас зараз з лайном змішаю.
А ну, не роби різких рухів, бо дівчині буде боляче.
Я жінок не б'ю, але старий взагалі без принципів. Тепер розумієш, що не тільки ти такий крутий. Відчуваєш, як я тебе тримаю за помідори?
Слухайте ви, смертники. Якщо ви її якось образили, я вам залишу дві руки на двох.
Та все нормально. Ми навіть мішок її новий взяли. Забирай Таню та віддавай наших дівчат.
Таня, вони тебе били? Таня, чого ти мовчиш?
Бо ми сюди не розмовляти прийшли, а обмінюватися.
Ну, добре. Обмін так обмін. Що? Та це ж не моя донька.
Ви що, дебіли, замість Танюхи привели сільську глухоніму?
Я тобі казав, що воно якось дивно, що вона все врем'я мовчить. А ти в неї стрес, вона офігіла.
Ну, насмішили. Я навіть руки вам ламати передумав. Але значить так, якщо до 8-ї грошей не буде, я почну віддавати вам ваших дівчат по частинах. Потім будете пазли складати. От дебіли!
Що вона кричить?
Та, по-моєму, вона нас тільки що в дупу послала.
Що? Сама пішла.
На.
Так, що ми маємо після походу по хатках? Руслану налили чарочку, мене вкусила собака, і нам дали 50 гривень.
Ну, круто. Покладіть їх на депозит, і через 20 років зможемо купити дівчатам помаду. Ха.
Дуже смішно. Може, щоб додати сміху, ти знову розкажеш, як ви облажалися з викраденням?
Другий раз такого не повториться. Дві пари очей добре, а чотири ще краще.
Мужики, слухайте. Ну цей дядь Паша начебто нормальний мужик. Ознак тяжких хвороб немає. Давайте без всяких викрадень. Просто підемо, поговоримо з ним і домовимось.
Руслан, в тебе невірний діагноз. Ескобарченко – бандит. І домовлятися з ним – це марно рвати дупу. Нам потрібен нормальний план.
Немає нічого неможливого. Я одного разу на швидкий навіть із вмираючим домовився, щоб він на нашій зміні план не псував. Так він ще й досі живе.
Чуєш ти, парламентер? Ти ще з моєю печінкою домовся, щоб вона не хворіла. Твій план фігня.
А я підтримую Руслана. Завжди треба бачити в людях щось позитивне. Ходімо домовлятися.
Ну ідіть! А ми займемося справжнім ділом. Вдруге, Таня вже від нас нікуди не дінеться.
І щоб очей мені з Танюсі не спускав. Все, дуй. А ми продовжуємо наш конкурс краси «Міс Картель». І наступний етап нашого конкурсу ми перевіримо ваш IQ.
Що?
Баби думати будуть. Сьогоднішній наш конкурс присвячений життєдіяльності видатного сучасника нашого Пабло Ескобара. Запитання перше. В якому місті народився Пабло Ескобар?
Я не знаю. Мабуть, десь в Колумбії.
Точніше.
Ріо-Негро.
Вірно. Запитання друге.
В якому році Пабло Ескобар організував свій знаменитий медельїнський картель?
Ну тоді ще не було інтернету.
В 1977-му.
Теж вірно. Запитання третє. Як звали улюблену доньку Пабло Ескобара?
Оксана!
Мануелла.
Я виходжу з гри.
Ага, ну я теж без гуглу в такі конкурси не граю. Діан, звідки взагалі ти все це знаєш?
Мій батько збирався відкривати бізнес в Колумбії. Йому ж треба було знати, з ким він буде мати справу.
І у цьому конкурсі, безумовно, перемогла Діана! Наступний конкурс творчий.
Дід. Залівалич, не спи на посту.
Я не сплю. Що ти впевнений, що Таня сюди приїде? Може, в неї лісапет зламався?
Дивись, воно.
То що вона? Бо наш батюшка з церкви на такому ж їздить, щоб дізель з рандж-роверу не палить.
<laughs> Та точно вона. Тільки хто це з нею? Чорт, вона з охоронцем!
Палку і колеса. Такого кабана ми не завалимо. Я хоч і на карате ходив, а на тебе розчитувати не прийдеться.
Ха. Ой, Залівалич, та тобі навіть Таня щелепу змістить. Давай, чекаємо. Вони їдуть точно сюди.
Зараз зайдемо і спокійно поговоримо з Ескобарченко.
Врешті-решт натиснемо на жалість і станемо на коліна. В мене на роботі так завжди прокатує. Дядь Паш, ми тут по такій справі. Тут! О! Легкий ушиб м'яких тканей, підозра на забиття копчика і зажим сідалищного нерва. Все, більше ми з цими бандитами розмовляти не будемо.
Дімон був правий. Вихід один. Треба викрадати Таню.
Нам трохи завадили, але ми готові продовжити наш конкурс.
Взагалі-то ви наших хлопців побили.
Вибачте, коли вони вас викуплять, ви зможете побити їх самостійно. <laughs> Отже, поки що в нашому конкурсі у Діани і Аліси є по одному балу. Але в Яни є ще всі шанси перемогти. Отже, поїхали!
Поїхали.
Can't live, can't live it without you. Can't live, can't live anymore.
Річі, давай лапу. Річі, дай лапку, будь ласка. Річі, дай лапу.
О, дипломати. Ну що, як все пройшло?
Що, не вдалося домовитись?
Та, нам таких трендюлей вломили.
Спільної мови не було знайдено.
Тихо. Хватай!
Кабанова липа! Тікай!
Може витягти кляп? Вона щось хоче сказати.
Руслан, ні! Ми коли її в'язали, вона мене вкусила.
Вибач, Таню, що я їм допомагаю, але Руслан повернув мені чоловіка, а я поверну йому Яну.
Ти не хвилюйся. Нічого поганого ми тобі не зробимо. Просто обміняємо тебе на наших дівчат.
Так, а ну держи. Таня, дай мені свою сережку. Ти ж не проти? Ну все, слідкуйте за трофеєм, а я пішов домовлятися.
Отже, незалежне журі нашого конкурсу порадилось, і я вирішив, хто з вас найкраще. У цьому конверті написане ім'я переможниці. Отож, корону отримує. Ну, це мені вже набридло. От ненавиджу, коли мене турбують без діла. Ходімо зі мною.
Ескобар, а що так довго підходимо? Ви що там, позасинали всі?
Косий, відстрель йому вухо. Він все рівно не чує, що я кажу йому гроші шукати.
Почекай, почекай. У нас твоя кохана донечка. Так що пропоную обмін полоненими.
А на цей раз кого ви мені замість доньки втюхати зібралися? Якусь стару бабцю?
Впізнаєш сережку? Мабуть, твій був подарунок.
Танюся не відповідає.
Ну, звісно. У неї ж заліплений рот.
Дядь Паш! Ці скотиняки викрали твою доньку.
Павло! Називай мене Павло. Я ж поставив тебе її охороняти.
Павло, я не винний. Вони вискочили раптово, налетіли гуртом.
Коротше, мафіозі, твоя Танюська штучка дорога, тому я пропоную курс обміну 1 до 3.
Коси.
Дівчата, давайте подивимось, чиє ім'я в конверті.
Ні, стій! Давайте дочекаємося, нехай все буде офіційно.
Яна, це не міс Всесвіту. Нам просто потрібно дізнатися, хто з нас найкрасивіша.
Добре, давайте.
Дівчата, не треба відкривати цей конверт.
Діана, якщо ти боїшся програти, то так і скажи.
Я не боюсь, але цей конверт треба спалити. Ну ви подивіться на себе. Ми влаштували якусь гризню між собою, хоча ми найкращі подруги, а через цей тупий конкурс ледь не посварились.
Діана права.
Сірники.
Давай.
Отак рятується жіноча дружба.
І немає нічого важливішого за неї.
Крім жіночої цікавості.
Блін, все згоріло, тільки літера А залишилась.
Я виграла! А це Аліса!
Взагалі-то Яна теж має літеру А.
Дівчата, заспокойтеся, в моєму імені дві літери А. І тому за теорією ймовірності перемогла я.
Ну, хто красунчик? Дімон красунчик. Я все порішав. Готуйте нашу красуню на обмін.
Я в туалет виходив, це ви де були?
А я вже не молодий, задрімав трохи.
Я чоловіка кілька років не бачила. Нам, певно, є про що в спальні поговорити.
Треба було в'язати не мотузкою, а сорочку рукавами назад. У нас так жоден псих не тікав.
Та замовкніть вже!
Де Таня?
Дімон, тут якось по-тупому вийшло.
Та ну твою ж магнітолу!
А може, оп'ять її зловимо?
Залівалич, вона не білочка, двічі не зловиш.
І що робити?
Що робити, що робити? Не гаяти час. Так. Ескобарченко про це зараз не знає. Тому ми підсунемо йому кота в мішку.
А де ми кота візьмемо?
Руслан, ти що, взагалі тютю? Це метафора. Надя, а ну неси мішок. Ну що, Ескобарченко, відпускай наших дівчат. Ми тобі віддаємо твою доньку і розходимося з миром.
Відпусти їх.
Тато!
Таня?
Тато, я не могла тобі подзвонити, бо вони забрали мій телефон.
Іспанський сором. Знову дурити мене надумали. Та я вас на кактуси натягну. І такого ставлення до себе я не потерплю.
Чекайте! Таня, я згоден на твою умову.
Яку ще умову, Танюсік? Ти що, це серйозно? <laughs> Ну що ж, бажання моєї доньки для мене закон. Дівчата, ви вільні. А ти, Дімон, іди сюди до нас.
Яна, припини. Друзі, я усім вам дуже вдячний за все. Але, Жека, забирай всіх і їдьте додому.
<laughs> Тобто, Дімон, що за невчасні приколи?
Я залишаюся в селі, щоб одружитися на Тані. Пробач.
Пішли.